Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про перфекціонізм, як він впливає на життя в суспільстві і про те, як він формується. Сьогодні ми зробимо акцент саме на формування перфекціонізму. Тобто, як ви пам'ятаєте, ми працюємо зараз із книжкою Стефані Шталь, так? «Дитина в тобі має знайти свій дім». І вона говорить про те, що перфекціонізм – це спосіб тіньової дитини уникати болю зустрічі з собою справжньою. І той біль, який він з'являється внаслідок певних дитячих переживань і травм. Тобто, якщо ви страждаєте від перфекціонізму, якщо ви не, ну, знаєте так, навчаєтесь, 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 а ось цієї точки, коли мені достатньо знань, щоб зробити крок і щось з цим робити, щоб використовувати ці знання, вам здається постійно, що ви не до, що вас не вистачає, що вам потрібно ще і ще і ще, знаєте, ненаситимість ось ця така компульсивна, то це говорить про ваш перфекціонізм і про те, що в дитинстві були певні переживання. Які саме? Це, що визиває перфекціонізм? Це критика і високі вимоги в сім'ї, по-перше. А також критика і високі вимоги в школі. В школі. Я на своєму досвіді, коли почала консультувати, я спочатку консультувала в церкві, ну, при церкві, і у нас було служіння певне, таке психологічне, яким ми займалися, і ви знаєте, дуже багато, ну десь 73% людей, які приходили до нас із запитами, ми виходили з ними на травми дитинства, які вони отримували саме стоячи перед класом, біля дошки, із комунікацією з вчителем. Розумієте? Тобто більшість травматичного досвіду від того, що дитина або людина, яка зараз, ви намагаєтесь, ви багато працюєте, ви навіть не дивитесь на те, що зарплатня там якась низенька, ви багато намагаєтесь доказати всього. Ось це все йде із травматичного досвіду, і дуже часто цей досвід – це доказування батькам, значущим дорослим або вчителям, що ви щось зможете і що ви чогось варті. І тут ви розумієте, що на нас, як на вчителях, лежить така доля, ну, доля відповідальності, така значуща доля відповідальності за те, що дитина буде про себе думати і говорити, і як дитина буде репрезентувати себе в цьому світі. Чи усвідомлюєте ви за собою ось цей реальний мега-вплив як вчителя, так і як батьків на те, як дитина ваша буде себе ідентифікувати далі в суспільстві?
Бо ось цей перфекціонізм, ось це жага до неспинності і незадоволеність собою, така, знаєте, неудовлетворенність своїми досягненнями, це лежить в корені ось цього перфекціонізму, який тягнеться із дитинства і із того, що завищені, занадто нереалістичні, невротичні очікування від дорослих та від вчителів до вас або до дитинки. І від цього формується перфекціонізм. Від цього, через критику і високі вимоги в сім'ї і в школі у дитини формується враження, що вона постійно не до, і їй постійно потрібно щось доказувати. Через це вона застрибує ось це невротичне коло, яке ми бачили на минулому уроці вам, і не вміє, і не дає нікому поряд з нею відпочивати. І в якийсь момент відчути задоволення від життя, задоволення від того, що вона має, задоволення і радість від того, ким вона є, хто вона є і яка вона є. І дитина постійно чула: ти можеш краще, цього недостатньо, ще багато чого попереду, тобі треба зробити ще і це, зроби ще й цю вправу, і от ось це нереальний об'єм задач, який з дитинства на дитину, от зі школи падає на їх плечі, він формує вже певні невротизми. От, і любов, і визнання були умовними в школі, тобто тебе не цінують, як ти прийшла в школу, ти прийшов в школу, і тебе цінують просто за те, що ти є. Тобі посміхнулася вчителька: привіт, сонечко, я рада тебе бачити, як гарно, що ти прийшов, як класно, що ти є в нас в класі, я тебе рада тут бачити. Чи часто ми таке чули? Але ж найчастіше була оцінка, і любов, і визнання були умовними. Тільки за хорошу поведінку, тільки за хороші відмінні, відмінні оцінки, тільки за успіхи тебе могли похвалити. І ось тут формується вже стан дитини недо. Ти недостатній. І тут дуже багато сорому за себе. Дуже багато сорому дитина відчуває, коли вона недо. І коли її не цінують в школі просто за те, що вона прийшла на урок.
Да. На роботі. <laughs> Ну, я розумію, що на роботі це там також вже є відповідальність, і в школі є відповідальність, але ставлення вчителя не має змінюватись в залежності від того, яку оцінку отримує учень. Через це оцінки мають бути, по-перше, конфіденційними, щоб не мав права вчитель порівнювати. По-друге, найчастіше оцінювання має відбуватися діджитально. Тобто через тестування онлайн, через програми онлайн і так далі. Тобто, щоб вчитель не мав суб'єктивного ставлення щодо оцінки цього учня. От. Далі, чим також формується перфекціонізм? Порівняння, ну, дитини або себе, далі ж потім же ж ми дорослішаємо, ми ж себе постійно порівнюємо не з собою вчорашнім, да, а стресуємо себе, порівнюючи себе з кимось іншим, не розуміючи, що ми ними ніколи не будемо, нам можна заспокоїтися і просто бути собою. Угу. От. І через порівняння з іншими формується почуття недостатності. Тобто постійно здається, це, до речі, це тільки подумки, це от, ну, прям Стефані Шталь пише, що дуже важливо, щоб внутрішній дорослий сказав ось цій тіньовій дитинці, що ти ок, ти норм, тебе достатньо, і я ні з ким тебе не порівнюю, я за тебе. Тому що інакше тоді ми вже тільки в голові в себе формуємо ось ці думки, що того, що ти робиш, цього мало, цього недостатньо для любові, яку тобі не дали, значущі дорослі. Можливо. Або якою тебе не зацінили в школі, наприклад. От, якщо батьки або суспільство навіювали, дивись, як інші стараються, а ти ж, угу, а ще хтось, а от у нього, а от у неї. І ось це все формувало постійний страх у дитини не відповідати очікуванням. І ніхто ж потім найчастіше не сказав, все, тепер ти відповідаєш моїм очікуванням. І, скоріше за все, <laughs> ось цей гештальт у дитини не завершений. І він з цією бігатнею і доказуванням комусь щось в житті виходить в доросле життя, і потім дуже складно зупинитися і просто насолодитися тим, що ти вже маєш.
От. І, да, і звідси ж, знаєте, от коли ми говоримо, там у мене чомусь зараз Верховна Рада так, да, перед очима, я думаю, це люди, які, ну, хто там при владі зараз, да, і інколи, коли ти дивишся, яка інформація вспливає, дуже часто в голові звучить фраза, ну, типу, коли ж ви вже наїстеся там, коли ж ви вже там, <laughs> коли ж вам вже буде досить, да? А ось це все формується із ось цього перфекціонізму і із цього невротичного стану, коли дитина постійно недо. Коли награбастать, там іще щось зробити, щось, ну, постійно працюємо, заробляємо, заробляємо. Коли вже це досить? Коли вже досить? Тому що дуже страшно зупинитися із страху зупинки і зустрічі із собою справжнім. Людина не зупиняється, постійно хоче більше, більше, більше. І це, ну, до речі, це ж, бачите, це і суспільство у нас так, ну, вже дуже часто формується, прям, ви бачите, як багато із школи йде ось це, що постійно недостатньо. І потім дитина йде там, наприклад, в Верховну Раду і ніяк не може зупинитися красти. Ну, я не знаю, я знаю, що я не хочу зараз там якось клівітати, да? Але, ну, все одно багато людей, на превеликий жаль, крадуть там, крадуть. І хочеться сказати, так коли вже достатньо? Немає ось цього стопу, тому що нема регуляторної, ну, поки що не врегульована ця система. Немає ось цих стоп, достатньо. <laughs> Або стоп, ти вкрав, ти заплатиш в 2-3 рази, там, наприклад, під час війни, то якщо вкрав, то в 2,5 рази більше ти віддаш державі як компенсацію, або якщо ти крав до війни, то це там плюс 30%, тобто 130% від тієї суми ти повертаєш в державу. Де ось ці стопіки? Ось це коли вже достатньо? І задача наша в терапії, коли ви за собою відслідковуєте те, що я зараз скажу, от якщо ви за собою це відслідковуєте, що вам це відгукається, дуже важливо йти в терапію, мати терапевтичний досвід, коли ти вчишся говорити собі, а мені достатньо. Можливо, ви там, ті, хто від мене очікували це все, вам може це ніколи не бути достатньо, але мені зараз достатньо. І ось потрошечку ваш терапевт буде допомагати вам потреби, ті, які були не заповнені тоді, заповнювати, наскільки це буде можливо, або відгорьовувати, що ті потреби ніколи вже не заповняться, не будуть задоволені. І тоді ви будете відчувати, як щось всередині вас, знаєте, наповнюється, наповнюється, і вам на якомусь етапі буде достатньо. Ви зможете виділити собі чіткий графік роботи, а не працювати, тільки встали і побігли на роботу, і до ночі сидите, і як нібито немає режиму дня, немає рамок ось цих кордонів, де ж починається ваш робочий день, а де він завершується.
І тоді, як вчителі, ми ж так же думаємо про дітей. Та ще одне завдання задам, та ще одне. Не бачимо рамок, що ось є кордони їх дня, є кордони, коли вони вже мають відпочивати, і ми, як вчителі, не маємо права задавати завдання більше, ніж на 20 хвилин з одного предмету на день. Ми не маємо цього права, тому що у дитини має бути вільний час для просто апатинятися, знаєте, подумати про щось, про своє, помріяти, повідпочивати, поспати, покупатися, сходити в басейни, які побудують в нашій країні багато, щоб люди могли займатися спортом нормально. А ми ж, як вчителі, нам постійно, а давай ще задам, а давай ось цього, напевно, мало, треба ще більше. І ось оце, знаєте, ненаситимість наша, як вчителів, це перфекціонізм, і це також вже такий невротичний стан. Вітаю нас всіх <laughs> з вами. І мене в тому числі, я ж така ж сама раніше була. Я ж задавала домашки стільки, що та, треба, щоб же він все вивчив. А потім, коли мені один студент приніс, то вивчив, зробив домашку, яку я задала, <laughs> приніс мені її на перевірку, то я домашки не задаю. Я кажу, ні-ні-ні, в мене нема часу ще на перевірку домашки. Все, у мене як рукою зняло, тому що я відчула, що це дуже сильно так прогнуло мій графік, і це дуже сильно вплинуло на мій режим дня. І я така, ні-ні-ні, у мене на це я ні. Робимо те, що робимо, те, що встигаємо, все. Тобто я змінювала свої критерії і підходи <laughs> в навчанні дуже багато разів. От. І ще буквально два слова скажу про те, що як формується все ж таки цей перфекціонізм, це страх покинутості або засудження. Тобто, якщо дитина виросла в атмосфері емоційного холоду, тобто батьки або оточуючі виконували просто функції, да, функції накормити, одягнути, відвести, але людина відчувала емоційний холод, то вона могла зробити висновок: якщо я не буду ідеальним, то мене не любитимуть. І тепер людина намагається бути ідеальним все життя, щоб же її полюбили. Але основний, хто зараз її може полюбити, це вона сама себе. Це основний, хто зараз може їй дати ту любов. Це основний, хто вам і нам, і мені може дати ту любов, це ми самі собі. В сенсі того, що оточуючі можуть не дати ту любов, яку ми потребуємо. Так буває. Вони можуть навіть не знати про те, що ми насправді потребуємо. Це знаємо ми за допомогою терапевтичних таких вправ і саморефлексії.
От. І ще один момент, через який вдаємося до перфекціонізму. Це гіперконтроль через нестабільність. Тобто, якщо в сім'ї було багато хаосу, конфлікти, емоційне насильство, нестабільність, то дитина могла навчитися думати, що якщо я все зроблю правильно, я не буду тоді винним, тобто ще тут і почуття провини включається у дитини і сорому, і я зможу запобігти всім проблемам. І тому людина починає намагатися все мега контролювати, докладаючи максимум своїх зусиль до цього гіперконтролю через ось цю нестабільність, тому що втрата контролю для людини, якщо вам здається, о Боже, якщо ж вони не вивчать те, що я задала їм, де ж вони цю інформацію, як же ж вони там проживуть це життя, не знаючи ось цієї формули? Господи, та проживуть. До вас прожили і проживуть і далі. Розумієте? Але ж включається гіперконтроль, який дуже пов'язаний зі страхом. І цей страх втрати ось цього контролю, він для більшості людей, знаєте, аж про, ну, скажімо так, аж про те, що про втрату себе. Тобто людина настільки боїться втратити себе в цьому світі, тобто про страх смерті. І настільки через цей страх починає бігти кудись, контролювати все, щоб не втратити ось цей контроль, а саме, власне, не втратити і себе. Тобто повагу до себе, інші якісь потреби, які вона може задовольняти через цей гіперконтроль. Розумієте? Ось такі моменти. Так. От. І давайте сьогодні я дам вам ще один момент, який дуже, ну, так, може вам допомогти, якщо ви відчуваєте себе, що ви біжите постійно, що вам ви постійно немає ось цієї точки, коли вам достатньо, коли ви вже готові зробити крок вперед, таким, як ви є зараз, то дуже важливо розпізнати ось цю тіньову сторону вашої внутрішньої дитинки і її страхи. І задайте собі одне питання. Що я боюся відчути, якщо я зроблю ось цю помилку? Тобто, якщо я стану не ідеальною, що я боюся відчути, яким або якою я себе боюся відчути? Ви подумайте про відчуття ваші, про почуття, виявите внутрішнього критика, який це каже вам, і чиї слова в моїй голові кажуть мені, що я недостатньо хороша.
І ви вийдете, можливо, на певний інтроект, тобто, що про мене каже і хто про мене каже, і, скоріш за все, ви вийдете на дитинство. Або, можливо, навіть на робочий процес. І з цією інформацією ви можете або на самоопрацювання, якось це ваша психіка допоможе вам опрацювати, або, будь ласка, звертайтеся в терапію. Я всім рекомендую віднайти для себе вашого спеціаліста, який зможе з вами говорити на рівних і дати вам ту підтримку, не зверхньо говорити, а на рівних, і дати вам ту підтримку, в якій ви зараз, яку ви зараз потребуєте. Дякую вам дуже. Зараз ми коротенько помолимось. На цьому сьогодні все, достатньо вже. І кому достатньо, до зустрічі на наступному уроці. Для того, хто хоче залишитися на молитву, то приєднуйтесь. Господь, я просто благословляю кожного з нас. Ти бачиш ось цю внутрішню сторону тіньову кожного з нас. І я, Боже, дякую Тобі, я вірю, Боже, що Ти своєю любов'ю можеш зцілити і зцілюєш просто кожне почуття, яке ось ця наша внутрішня тіньова сторона відчуває. Якщо там багато страху, якщо там багато почуття сорому, почуття провини, почуття недовіри до цього світу, Боже, я прошу Тебе, просто виливай свою любов зараз на кожного з нас. Допоможи нам, Боже, усвідомити, наскільки Ти любиш нас такими, як ми є, такими ж десь не ідеальними, такими своїми помилками, Боже, але Ти нас любиш. І я дякую Тобі, Таточко Небесний, що Ти даєш нам це розуміння, що Ти за нас, і що Ти не проти нас, і що Ти не рахуєш наші помилки, а що Ти їх зцілюєш, омиваєш нас своєю кров'ю Ісуса Христа, Боже, і Ти не концентруєшся на наших помилках, а навпаки даєш нам життя і життя з надлишком, в якому так багато підтримки від Тебе. Зцілюй наші ось ці дитячі, ну, як дитячі або дорослі почуття травмуючі, які нас змушували боятися бути, ну, проявитися якось неідеальним, бути неідеальним для цього світу. Зцілюй ці почуття, які змушували нас бігти по життю, не звертаючи увагу на те, що я насправді хочу, а якою я насправді можу бути прямо тут, так, щоб задовольняти себе, свої потреби і свої бачення цього життя, щоб, ну, знаєш, Боже, щоб це життя для нас ставало щасливішим, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти задовольняєш ці наші потреби. Дякую Тобі, Господь. Я дякую Тобі за Твоє прийняття, яке Ти нам даруєш в своїй любові і в повноцінному прийнятті нас такими, як ми є. Дякую Тобі, Господь. Зцілення нам всім, Боже. Амінь. Дякую.